Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж «Україна 2024». Старий бабусин холодильник.
Згорів в бабусі холодильник. Він був старий, однак надійно працював. Та обленерго натиснув на рубильник на планове відключення, а далі ввівся гав.
По півдоби без світла, а іноді і більше, і техніка відмовила, вже більше не морозить. Не буде вже, на жаль, все як було раніше. І витерла бабуся рукою гіркі сльози.
Проклятий Ірод Путін, коли ж тебе заціпить? Коли Господь тебе до пекла приведе? Коли ракета наша у Кремль той зацідить? Коли пекельне зло дотла тебе зжере?
Це, звісно, буде, але спочатку чека тебе Гаага, як вказівник до місця, що зватимуть могильник. Хай відповість за злочин тоді цей доходяга, один з яких старий бабусин холодильник.